Вітаю, любі друзі! Мене звуть Ольга, і ви на моєму каналі про в'язанячко. Сьогодні я хочу запросити вас у новий проєкт, в якому ми будемо в'язати шкарпетки. Ще ніколи ми не в'язали стільки багато шкарпеток. Це просто море цікавих шкарпеток. Проєкт організували українські дівчатка, їх канали Марусина скринька рукоділля і Oksana Knitting and Life. Проєкт буде проходити з 1 січня по 31 грудня. Цілий рік ми будемо в'язати шкарпеточки. Цікавий проєкт. В ньому є декілька номінацій, цікавих теж. Це номінація «Нова пряжа», нова техніка в'язання. Стосовно для мене нова техніка в'язання, для мене нова пряжа, новий візерунок. Ось четверте – це асоціація з місяцем року. П'ята – це в'язання з подарованої пряжі. Шоста – це в'яжу по МК українських майстринь. Сьогодні я хочу розпочати ось такої пряжі шкарпеточку. Це для мене нова пряжа, це ось така ровниця з колючками. Ось така вона, ось так вона роз'єднується на ось такі шматочки. Ось так. Це 100% вовна. Вона така колюченька. Вона як роз'єднується, так і з'єднується знову докупи. Ось, я буду в'язати з цієї пряжі, буду в'язати шкарпеточки. Ну і я вже почала. Я не знаю, який у неї метраж, не знаю, скільки це важить. Я вже почала, буду проводити експеримент. Я до цієї пряжі додаю ще ось таку. Це акрил, гарний такий, цупкенький такий акрил. Шкарпеточку я почала в'язати. Ось Так як зараз зима, я ще й додала тут трошечки жакарду такого, тому що я не знаю, що з неї вийде, і тому я тут трошечки думаю, щоб хоч тримало. Щоб хоч тримало трошки. Ось, п'яточку я зробила підкову, закріпила її капроном. Ось тільки я пров'язала. Я зв'яжу шкарпеточки і хочу їх зваляти. І подивимося, що в мене вийде. Тому працюємо. Звітик у нас з 25 по 30 кожного місяця. Я забула сказати, що проєкт називається «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Ось я закінчую другу шкарпеточку. Вони в мене, це у нас сiчень, да? Вони у мене асоціюються з зимою, тому я вив'язала сніжиночку. Пів сніжиночки я вив'язала, зараз я покажу. Ось, у мене тут вмістилося пів сніжиночки. І тут, з однієї і з другої сторони. Ось, і ще ці шкарпеточки у мене будуть у номінації «Нова пряжа», тому що я ніколи не в'язала з пряжі ровничного типу. Ось зараз я спробую, що вийде. Я зв'язала їх трошки завеликі. Хочу їх підваляти, попрати їх у гарячій воді. Подивимося, що вийде з цього. <laughs> Зараз я їх дов'яжу, зроблю фото, виміряю. Ну, а потім, якщо іспорчу, нічого страшного, зв'яжу ще одні. У нас 12 місяців, тому шкарпеток буде багато. Зараз я закінчу і покажу, як я закриваю мисочок самим швидким способом, який тільки є.
Ось дивіться, дівчатка, як я швиденько закриваю. Так, тут у мене осталося 5,5 на обох спицях. Значить так, знімаємо по черзі з обох спиць, знімаємо на одну. Нічого не бачу. Ось так, знімаємо по одній. З одної, з іншої, з одної і з іншої. Зняли, відкладаємо ці спиці. Ось так у нас вийшло 10 петельок. Ось тут у нас ниточка. Беремо гачок і ось так ось, якось беремо останню і через неї продіваємо оцю, потім слідучу, можна на спиці одягти. І ось так підтягуємо, беремо слідуючу, одягаємо на спицю, продягаємо сюди, беремо слідучу, можна по дві брати, можна по одній, я по одній беру. Це я колись таке побачила, мені дуже подобається, хоча це <laughs> треба робити з виворотньої сторони. Але я ж все одно їх буду валяти зараз. Ой, щось я не туди. Чи туди? Туди. Ось, дівчатка, отак от. Одягайте сюди, тільки раз гачечком. Куди ділася? Гачечком раз. Беремо з цієї, на цю одягаємо. Ну, як ми закриваємо петельки, тільки з іншого краю беремо. Беремо останню. О, кашлатиться все. Протягуємо сюди, затягуємо. Ось так. Затягуємо, відрізаємо і засовуємо внутрь, заправляємо. От дивіться, гарненько виходить. Усе рівненько. Так, пішла я прати в окропі. Подивимося, що з цього вийде.
Ще не пішла, хочу показати вам виворотню сторону. Ось тут одні колючки, тому що це така пряжа з колючками, з соломкою, з усім. Ну, я думаю, як вона намокне, це легше буде витащити. Ось отака у мене виворітня сторона мого жакарду. Ось такенька. Ось такенька. Я вже поховала кінчики. Ось жакард з цієї сторони. Ось жакард з цієї сторони. Ось п'яточка така. Я поховала вже кінчики, ось закрила носочок, такий він з цієї сторони. Ось. Якщо правильно, як показували, то закривати його треба з виворотньої сторони. Отак, як я показувала, то треба закривати з виворотньої сторони, тоді з тієї дуже гарно виглядає. Ну, мені подобається і так. Я у цих шкарпетках буду ходити по хаті, як у валянках. Ось мені залишилося заправити три кінчики. Я дуже люблю заправляти кінчики, це для мене просто релакс, просто. Я Оленочці Бугановій обіцяла, що приїду і позаправляю у неї усі кінчики на її виробах. Ось так. Якщо це різнокольорове в'язання, то треба ниточку заправляти під той колір, якого вона є. Ось так от пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли і заправили. Можна заправляти. Якщо це резиночка, то у бок резиночки, отак ось уздовж резиночки, догори чи вниз. Все ось так гарненько. Зараз заправимо у другий бік. Ось так очки. Раз. І пішли. Швидесенько так заправляємо. Не видно нічого. Ось нічого не видно. Так от. Пішли, пішли, пішли. Уздовж шовчика оцього. І заправляємо ниточку. Можна в одну сторону, можна розділити. От тут у мене дві ниточки, можна було їх розділити і в різні сторони їх заправити. Ну, так як у мене це буде зараз в окропі все, <laughs> воно все зваляється. Оце можна вниз пустити, його не видно буде. Зовсім зараз воно Щас я їх підпорчу. Ну, нічого. Це ж не останнє. У мене це ще велика бабина. Ще спробуємо. Може, носки не буду в'язати, буду якісь тапки в'язати, щоб <laughs> менше спортити. Чого, кому-небудь віддамо. Ось так от заправляємо швидесенько. Все. Ну, можна відрізати трошечки, можна не відрізати. Так, ось так. Оце виворотня сторона. Все, пішли працювати далі. А ще ж не поміряли. Зараз поміряємо, що у нас тут є. Що у нас тут є? Один. І тут у нас 26, дівчатка, 26 довжина і 11 ширина. 26 і 11. Все, зараз запишемо і підемо прати. Ось, дівчатка, вже можна трошки руки держати у цій гарячій воді. Перу вже хвилин 5-6 зі всієї сили. Це 100% вовна. Уся. Ой, ось така вона. Ай, волохата, волохата. Це ровниця. Ось така вона волохатенька становиться. Це теж 100% вовна, і синя, і красна. До неї я додавала махеру. Ось я тру зі всієї сили, хочу їх зваляти. Подивимося, що стане. Я їм трошечки додала жидкого мила прального.
Овечкою пахне на всю хату. Ну, ось буду терти. Воно трошки віддало. Я вважаю, дуже гарно вибираються стючки у воді. Гарячі, розпарилися, всі вибралися, немає. Майже все. Зараз на виворотню сторону ще виверну, подивлюся там. Ось так, трошечки ось так от воно, водичка полиняла, трошечки. Синій і червоний, які були, такі і залишилися кольори. Ну що, будемо прати, полоскати. Полоскати буду теж у гарячій воді. І сушити, поміряємо, подивимося, що вийде. Ну ось, попрали, висушили. Зараз зважимо. Тинц, тинц. Сюди. 121 грам. 121 грам. Чиста бавовна, вовна. Прошу вибачення. Так, міряємо. Було 26 сантиметрів у завдовжки і 11 завширшки. Так, міряємо. Тинц, тинц. 25. 25, дівчатка, на 1 сантиметр вони уляглися у длину. І у ширину, так, 1, 10 з половиною. Виходить на 1 сантиметр і в довжину, і в ширину вони усілися після мого валяння. Зараз ми подивимося, зможу я в них влізти чи не зможу. Я їх поміряла. Дівчатка, яке це відчуття?
Теплі, приємні, такі гарнюні, але великі на мене. Я в'язала їх на 3 розміри більші. Думала, що коли я їх зваляю, вони усядуться щільненько, що, мабуть, на мене будуть малі, але 1 сантиметр – це зовсім що нічого. Але які вони приємні. Вовна – це щось. Але нагадую, це вовна ровничного типу. Ось отака, ось така вовна, без всяких домішок. Ось такенька. У мене її ще багато, так що я ще собі зв'яжу. А ці шкарпеточки, вони в мене стандартні. Ось, бачите, це рахуються стандартні шкарпетки, коли у них стопа і голінь одного розміру. Так що в мене стандартні получилися. Зараз я їх складу. Не буду я їх поки носити. Може, комусь подарую, у кого ніжка побільша. Ось такі гарнесенькі вийшли. Ще хочу вам показати. Я зробила скриньку, ось таку скриньку для носочків. І сюди в мене йде перша пара. Моя дизайнерська з початком. Усім бажаю успіху, натхнення, мирного неба над головою. І будемо творити далі.